Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим?
Насправді, мені довелося пожертвувати самим собою. Я був дуже власницькою, гордою людиною. Я не довіряв, не вірив у те, що мені говорили, не приймав, не погоджувався ні з ким. Я дуже страждав через це, бо мені була потрібна допомога, але я не дозволяв собі її прийняти. Зараз я розумію, є три важливі кроки. Усвідомити, що тобі потрібна допомога, прийняти цю допомогу, послухатись. Послух і був моєю найбільшою боротьбою. Я потребував допомоги, але заперечував. Це не зовсім так, не обов'язково робити отак. Я весь час критикував, сумнівався. Але я мав прийняти. Я дійшов до дна. І тоді я прийняв рішення змінитися назавжди, зламати своє его, зламати свою гординю, зламати своє прагнення бути кимось, хоча насправді я був ніким. Я усвідомив, що я ніщо, тому мав зламатися повністю.
Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим?
Є один вірш, який я і сьогодні тримаю в серці. Якщо перебуватимете в мені, а слова мої у вас, то просіть, чого забажаєте, і буде вам. І справді настав найважливіший день мого життя. Це була ніч. Я став на коліна, простягнув руки до середини ліжка, смиренно, у справжньому приниженні, і промовив: «Господи Ісусе Христе, змилуйся наді мною». І саме в цю мить Господь простягнув свою руку і підняв мене. Це був найкращий момент в моєму житті, який я ніколи не забуду. Я відчув, що Господь Ісус тримає мої руки. Він змилувався наді мною. Я відчув легкість, ніби літав у повітрі. Це була така радість. До мене прийшов мир, якого я ніколи не мав, і маю його й до сьогодні. Дякую тобі, мій Боже. Дякую, Господи. Дякую, Отче. Усе. Зараз я маю мир, я маю радість. Моя сім'я бачить у мені іншу людину, не того, ким я був раніше. Чому все це стало можливим? Тому що сьогодні у мені живе Святий Дух, і це найцінніше, що в мене є.